Як зрозуміти, як працювати з родом, задали мені сьогодні питання в переписці. Давайте обговоримо, що працювати з родом – це не про минуле, це про ваше майбутнє. Це процес як ремонт вашого енергетичного фундаменту. Коли фундамент тріщить, будинок, ваше життя хитається. І давайте розберемо чотири головні кроки роботи. Перше. Прийняття та визнання. Ми даємо місце, ми знаходимо тих, хто був виключений, забуті діти, бабусі, дідусі, погані родичі, ті, про кого мовчали. Поки ми їх ігноруємо, вони крадуть нашу енергію. Коли ми кажемо «я тебе бачу, ти частина моєї родини», напруга в системі зникає. Друге. Розрив деструктивних сценаріїв. Ми зупиняємо платівку. Ми поміч... Ви помічали, що жінки в роду виходять заміж за схожих чоловіків або однаково втрачають гроші. Це родова програма. Працювати з родом – це побачити цей сценарій і свідомо казати «я вдячна за цей досвід, але далі я йду своїм шляхом». Повернення ієрархії. Ми відновлюємо потік енергії. Тече від батьків до дітей. Якщо ви намагаєтеся бути мамою для своєї мами, ви перекриваєте те собі екран з успіхом. Ми вчимося ставати маленькими перед предками, щоб отримати їхнє благословіння на силу. Духовне очищення, молитва та холодинаміка. Це робота з образами та енергією. Ми використовуємо молитви, як я радила людині, та техніки холодинаміки, щоб розчинити старі болі та страхи на рівні підсвідомості. Що ви отримуєте в результаті? Енергію. Ви більше не відчуваєте себе втомленою без причин. Гроші та реалізацію. Рід – це ваш тил, коли тил надійний, він сміливо йде вперед. Здоров'я. Багато жіночних хвороб та хронічних станів ідуть, коли в роду наведено лад. Захист. Ви відчуєте, що ви не одна, а за вашою спиною стоїть сила семи поколінь. Моя порада – працювати з родом. Це як розплутати заплутаний клубок ниток. Спочатку страшно, але коли ниточка стає рівною, з неї можна сплести прекрасне життя. А ви відчуваєте, що у вашому роду є вузли, тобто проблеми, які ви не можете розплутати самотужки? Напишіть мені в особисті дату, час і місце народження, і я вам скажу, яку карму роду ти несеш. З вами була кармолог Інга Паламарюк.